Рецептів тертого пирога дуже багато. А я поділюся своїм. Рецепт у мене старенький, але простий і дуже смачний. І зять цей пиріг дуже любить, тому готую його часто. Я беру 250 грам смальцю. Люблю смалець, бо він дає сипучість. А можна взяти масло або наполовину масло смальцем. Потім його розтоплюю, всипаю 1 стакан цукру, щіпку солі і добре розмішую, щоб цукор розчинився. В холодильнику знайшла півбаночки сметанки домашньої, яка вгодиться вже тільки на пиріг. Добавляю в неї чайну ложечку соди, розмішую, потім змішую смальцем. Поступово всипаю 4 стакани борошна з верхом, а борошна може знадобитися й більше, це треба дивитися по тісту. Добре вимішую тісто і ділю на дві частинки. Одну роблю трішки меншу і відправляю в холодильник на годинку. А тим часом другу частинку тіста виложую на деко. На цей пиріг можна брати будь-яке варення. У мене залишилося абрикосове з минулого тижня, коли робила пиріг. Але його не вистачило, і я дістала нове, це було вишневе. Змішаю я різного для зятя, буде смакота. Охолоджену частину тіста натираю швиденько на терці і ставлю випікати в розігріту духовку на 190 градусів хвилин на 35-40. Цей пиріг готується легко і швидко, і головне, що й зять задоволений.